Де ти був, коли почалась війна? Кожен українець пам'ятає цей ранок. Він почався не зі звичайної кави, а з дзвінка, із сирени, із крику, із новини, яку ніхто не хотів почути. 24 лютого 2022 року. Темрява ще не зникла, а над містами вже рвалися ракети. Київ, Харків, Херсон, Маріуполь. Україна прокинулася в іншій реальності. У реальності, де знову доводиться боротися за життя, за дім, за свою землю. Хтось із нас рятував дітей, хтось шукав ліки для батьків, хтось стояв у черзі за хлібом, а хтось уже в окопі. Хтось знімав зброю з музейної стіни, а хтось одягав білий халат і залишався поруч з пораненими. Ворог був певен: ми впадемо за 3 дні. Але він не знав головного: українців не перемогти, бо у нас за спиною наші матері, наші діти, наш дім. Бо за нами правда. Ми не просили цієї війни, але ми встали і тримаємось. Кожен день, кожен крок, кожна сльоза і кожна перемога – це частина нашого великого опору. Тепер усе інакше. Ми стали іншими. І ти не забудеш, де ти був, коли почалась війна, бо з того ранку ми назавжди разом. Нація, яка встала з колін і не впаде.